Алло, у мене прищепка зламалась, тому я його тримаю так. Коротше, за жовтень я прочитала аж цілих 5 тонюсіньких книжечок, що на цілу одну більше, ніж минулого місяця, хоча минулого місяця не лише були прям тонюсінькі-тонюсінькі, але не важно, правильно? Це ж не про кількість, це про якість. Ну, і якість загалом та не так вже й погано. Передусім я прочитала 3 книги Еліс Осман. Ну, важко сказати, сподобалось, не сподобалось, тому що, звісно, сподобалось в межах того, як мені взагалі подобається ця серія. Вона дуже мілотна, вона піднімає деякі окремі питання, але найбільше, я так зрозуміла, мені подобається просто оце відчуття, не знаю, безпеки за героїв. Да? Ти їм абсолютно віриш, ти віриш, що у них у всіх є власні виклики, але ти віриш, що вони залишаться вдвох разом, ну, не тільки вдвох, в смислі, що вони залишаться разом, що їхнім стосункам нічого не загрожує, і вони, типу, один одному допоможуть. І це такий затишок, така стабільність, яка зазвичай йде від, ну, жанрової літератури. Да? Тобто, якщо ти читаєш детектив, ти розумієш, що маловероятно, що тобі ніхто не скаже в кінці книжки, хто вбивця, або якщо ти читаєш романтичну якусь книжку, то по-любому, якщо і не з якимсь там одним героєм, але з іншим якісь стосунки будуть. Ну, тобто є якісь певні очікування. І оце якраз та територія, на якій хочеться бути мені особисто, коли хочеться оцього якогось тепла. Я не вважаю, що їхні стосунки геть абсолютно нереалістичні. І, звісно, за законом подлості, тільки я сіла за більш ніж 2 тижні щось записати, мені зразу дзвонять. То щось могло помінятися, що, та ви вже звикли, що в мене постійно щось міняється. Тож, про що я тут? Я про цю книжку. Це 5-й том «Коли завмирає серце». П'ятий же ж? П'ятий, так. Я, здається, з цього не почала. Варто було. Anyway, коротше, я говорила, якщо не помиляюсь, про те, що я не вважаю ці стосунки геть нереалістичними, тому що те, як вони зображаються, те, що це так дуже-дуже слащавенько, дуже прям всі такі щасливі, всі так класно, це ж не це всього-навсього прояв. Не всім потрібно, я не знаю, постійно проявляти стосунки якось тілесно, або навіть там говорити один одному компліменти чи ще що-небудь. Це просто от двоє людей, які знайшли саме те, що для них комфортно, і які почуваються комфортно. Це, типу, здавалося б, найреалістичніша частина, бо інакше навіщо взагалі стосунки, якщо ти з цією людиною не почуваєш себе комфортно.
Я маю на увазі романтичні, близькі стосунки. І одночасно з тим воно наче як найменш реалістичне, тому що ну так, їм класно разом, да? Вони всякою фігньою займаються, і їм комфортно, і вони один без одного не можуть жити там, кожен день бачаться, не набридають один одному. Це нормально, таке трапляється, чесно. І це трапляється навіть частіше, ніж ми думаємо. І мені здається, що найбільш реалістична частина, власне, от цих стосунків між головними героями в коміксі «Коли завмирає серце», полягає саме в тому, що наші герої не розраховують на це з самого початку, вони не ідеалізують свої стосунки, вони не ідеалізують один одного. Звісно, вони захоплюються, звісно, десь їх трошки уносить якісь там чи пристрасть, чи ще що-небудь. Ясно, що вони не обов'язково супероб'єктивно бачать один одного, але це теж нормально. Вони обидва мають якісь власні страхи, і цього більш ніж достатньо. От це те, що мені подобається передусім в цьому коміксі, взагалі в усіх творах цього світу Хартстопера. Мені подобається через те, що кожна книга наче як з усіх сил намагається нам показати, що, блін, достатньо і без драми в стосунках проблем в житті. Незалежно від того, скільки тобі років, незалежно від того, чи ти гей, чи не гей, чи у тебе багато друзів, чи зовсім нема друзів, у тебе більш ніж досить питань, які тобі треба розрулити і які тобі важко розрулювати. Відповідно, оця, знаєте, така древня мудрість про те, що треба один одному якісь створювати проблеми, що жінка потрібна в стосунках, ну, гетеросексуальних, да, для того, щоб там ламати голову чоловікові, чи щоб йому нудно не було, чи що. Це все срань і дурь. І ні. Це просто виправдання того, що людям було легше сказати «от так нормально», ніж навчитися комунікувати. Ну, окей, не в всіх ситуаціях можна навчитися комунікувати. Але зараз ми, мені здається, живемо в часи, коли це цілком нормально і цілком очікувано. Тому не треба шукати і створювати драми в стосунках, тому що драми в житті більш ніж досить і без цього. Навпаки, стосунки мають бути якимсь таким більш-менш затишним місцем, в якому, безперечно, будуть проблеми. І про це, до речі, є якась із цих книжок далі, да, бо я ще дві прочитала. Ну, мені насправді про це не так, щоб багато дуже сказати. Я знала, що в цій книзі вже підніматимуться там питання анорексії, тому що я це читала десь раніше на сайті Еліс Осман. Ну, не на її сайті, а сайт, де вони там всі викладають ці комікси. Неважно.
Просто що комікс мені цей сподобався так само, як і всі попередні. Єдине, що потім я читала іще оці два, типу, як вбік, як це, вбіквила, спін-оффа, я їх обично називаю. Дві, типу, історії з цієї всесвіту, цієї зими, про те, як вони там святкували Різдво ж, напевно, Різдво. І Нік і Чарлі про, здається, це літо перед тим, як Нік має йти в університет. Там якісь екзамени і щось таке. Сподіваюсь, вам стиралка не надто сильно гуде, бо я з цим нічого зробити не можу, мене іншого часу записати не буде. Коротше, спершу я прочитала цієї зими, що, наскільки я зрозуміла, хронологічно якраз краще було б і читати другою. Ну, неважно, це ж типово, написано pull, я штовхаю. То я впустила книжку. Неважливо, я пам'ятаю без неї. Отже, в цій книжці мені сподобалося, що там намальований домик в лампочці, що мілота, я люблю домики. І спершу мене вона заінтригувала, тому що я подумала, клас, нарешті буде, типу, з точки зору цієї сестри Чарлі, в перших коміксах вона мені дуже сподобалася, дуже прям промовило до мене оце її, якась її апатичність, якась її закритість, але при цьому якась наче дивакуватість, але й простота, коли вона десь просто там якийсь кадр, де вона зі склянкою чогось, і написано просто сьорб, <laughs> де вона зненацька десь з'являється біля Чарлі і лякає його тим, що її там не було, тепер вона там є, і вона просто постійно щось там сьорбає і час від часу якісь влучні коментарі дає. Тому мені було цікаво, типу, як її історію побачити, але на півдорозі там тієї книжки щось 100 сторінок чи є, виявляється, що ні, завершуватиметься ця книга все-таки знову з позиції Чарлі, що мене трошечки розчарувало, і проблематика, ну, мені здається, вона вже більш-менш розкрита, нічим мене не надто мене вразило чи якось зацікавила та книга цієї зими на фоні того, що я читала в коміксах. Воно все дуже логічно і передбачувано, тому, ну, таке. І десь те саме у мене сьогодні гравітація просто, я не знаю слів. Хай там як. Цю я навіть не полінилася, підняла. Нік і Чарлі мене щось теж трохи втомило, тому що це фактично те саме, ті самі стосунки. Єдине, що Знову ж таки, з позицією оцього спокою, коли та ми знаємо, що ви будете разом, ви ідеально один одному пасуєте, якщо таке взагалі існує. Ми спостерігаємо за найбільшим конфліктом між Чарлі і Ніком, тому що Чарлі розуміє, що з його боку несправедливо і неправильно взагалі говорити Ніку, що він там якось хвилюється за те, що Нік уїжджає, вони довго не бачитимуться, тому що дуже важко цю розмову збалансувати таким чином, щоб Нік не почав абсолютно виправдано говорити, так а що мені тепер в інститут не йти, чи що, в університет? Типу, що ти хочеш, щоб я зробив? І тому він мовчить. Але якщо він мовчить, то, відповідно, воно все нагнітається і нагнітається, напружується і виливається в конфлікт, де вони 2 тижні не спілкуються, чого не траплялося за останні там 2 роки чи щось таке. То це, типу, хороша тема. Ясно, що це все одно трохи нуднувато читати, тому що ми та знаємо, що у них все буде норм. З іншого боку, це, напевно, така, типу, терапевтична така, знаєте, як в такому в контрольованому середовищі, в середовищі спокою і затишку, і певності, що все буде добре, ти розглядаєш з обох сторін конфлікту, як можна на рівному місці просто послизнутися і вдаритися обличчям в якесь непонятне, що це таке, тому що в кожних стосунках таке трапляється, і це неприємно, але, в принципі, нормально. Тож, при тому, що читати мені було не супер цікаво, але я визнаю її цінність, і мені здається, що взагалі вся ця серія, весь цей світ, коли завмирає серце, це дуже корисне середовище для людей, яких замахало забагато емоцій, забагато проблем, забагато викликів і невідомості, нерозуміння. Я не думаю, що Нік і Чарлі існують для того, щоб ми просто заздрили якимось таким от нереальним стосункам і думали про те, що такого не трапляється у світі. Я думаю, воно все це існує для того, щоб ми задумалися над тим, що більшість проблем, які ми самі собі створюємо, ми їх створюємо не тому, що ми дебіли, чи просто от якісь генетично неспроможні до щастя або що не схильні, а тому що ми просто не пробували комунікувати по-іншому. І комунікація – це ключ. Це, ну, kind of не новина, ми це знали. То коли завмирає серце і оці побічні такі відгалудження в текстовому вигляді. Це просто нам таке нагадування. Хоча я цілком розумію, що далеко не всім це може бути цікаво, тому що драма там дійсно в дуже контрольованих дозах, в дуже контрольованому такому вакуумному середовищі, і ти не встигаєш злякатися. Це, ну ж точно не для того, щоб пережити якісь плот-твісти там. Ні, це дуже передбачувані книги. Єдине, що я усвідомила, що в мальованому вигляді мені ці книги, ці історії читати значно цікавіше, при тому, що загалом то я від коміксів дуже далеко відійшла. Мені хочеться тексту. Але конкретно ці, оце все, що це таке? От, мені значно легше читати саме от в такому намальованому, тому що воно красиво і милотно намальовано. Фактично все. Це все. Ну, емоційно намальовано. Мені здається, що писати, ну, от, якихось чудес письма Еліс Осман тут не проявила ні в цьому, ні у тій книжці, яка в мене валяється за кріслом. Я не знаю, чи є сенс це пояснювати. Воно дуже просте. Якщо б без цього зробити комікс, то було б прикольніше. Картинок бракує. От. Але, да, це те, що я прочитала, це я сюди кладу те, що... Те, що я прочитала... Сюди я кладу те, що я прочитала, типу, за цю осінь. Що вже не так і погано виглядає, бачите, це краще, ніж за попередні півроку. От. А ще я прочитала дві книжки, які, ну, на мене справили, насправді, дуже різне враження. Почнімо з оцієї, яку я купила на розпродажі в Пабулумі, коли вони просто закривалися. І я з переліку оце взяла, тому що мені насправді дуже подобається, як пише, як говорить Ростислав Семків. При тому, що я боялася, що тут будуть спойлери, і тому не брала з самого початку, бо я Кінга, ну, дуже, дуже мало, я три книжки всього я прочитала, причому далеко, далеко не його магнум опус, ну, хіба що «Зелена миля» із таких от прям відомих, те я і спочатку подивилася екранізацію, а потім вже читала книжку, книжка краще. Хоча це не так і просто, бо фільм теж крутий. Я не знаю, чому я говорю про Кінга. Ага, тому що «Уроки короля жахів». Читала на цю книгу відгуки, і щось мені траплялися такі відгуки, прям там люди прям плювалися на те, що це просто взяв автор хайпанути на Кінга, можна прочитати книжки Кінга. Можна, читайте, ну, типу, я не бачу одне другому не третє, беріть, читайте чи ні, не бачу, як це заважає. Мені подобається читати Семківа, тому що коли я читаю тексти Семківа, або навіть коли я слухаю, просто він говорить, я бачу, як його це пре. Це дуже приємно читати або взагалі сприймати твір людини, яку пре тема. Тож, да, тут просто, по-перше, тут небагато. По-друге, я не скажу, що тут вода. Я не збираюся читати абсолютно всього Кінга.
Ну, хіба що випадково станеться. А точно не збираюся шукати його два ті нонфікшени, які він написав. І тому для мене це дуже класно от мати в такому дуже, як це називається, господи, вигляді мало не анотації, да, дуже стислому вигляді переказ його якихось основних тез. Плюс пан Ростислав додає ще власні якісь спекуляції з приводу того, що могло вплинути, що саме важить чи не важить в процесі письма, в процесі становлення автора. Він переказує частково його біографію. Що мені цікаво, от реально, якщо мені цікаво такі речі, що ну, насправді я в біографію просто забуваю, що вона існує. Я зазвичай забуваю, що книги пишуть якісь люди. У мене дуже-дуже мало книжок, які я беру просто тому, що от їх написала ця людина. Бо я не вірю в те, що якщо людина написала одну книжку, то друга її книжка теж по-любому буде офігезна. Ну, як мінімум, Тамара Горіхозерня мене переконала в тому, що можна написати доцю, а потім можна написати «Принца втручань». І одне з них мені дайте ще з сопливим носом і набряклими очима, а інше, господи, my eyes, my eyes, кров з очей, я не можу. Ясно, що це все дуже суб'єктивно. І от пан Ростислав – це один із небагатьох авторів, яких мені приємно читати, яких я готова, як прийнято казати, список покупок, да, читати. Хоча не зовсім, не думаю, що він список покупок складає так само. Anyway. Що мені найбільше подобається в цій книзі, це те, що я дарма хвилювалася, і він насправді до останньої сторінки, до передостанньої уникає спойлерів. Навіть якщо вони десь є, тому що дуже важко говорити зовсім без спойлерів про якісь окремі моменти в текстах, він якось так примудряється їх туди імплементувати, що я по-любому забуду. Тобто я зрозумію основну думку, яку намагається мені донести пан Ростислав, але я точно забуду, що це щось десь відбувалось, тому що він паралельно наводить кілька прикладів з різних книжок, з різних сюжетних ліній, з різних персонажів. І воно змішується і абсолютно безпечно можна читати, і ти там не розгребеш, хто що там відбулося в воно, а що відбулося ще в якійсь, я не знаю, мізері. Коротше, мені сподобалося, я раджу. Раджу дуже обережно, тому що я розумію, що далеко не всі такі fangirls Семківа, як я, тому, напевно, не всім і зайде. Мені зайшло. От і остання книга, яку я прочитала цього місяця, це книга, про яку дуже важко говорити. Передусім, тому що завжди важко говорити про книжки сучасних українських авторів, які піднімають важкі, необхідні теми. Євгенія Бабенко написала книгу «Усі мої тривожні дзвіночки». Я не певна, що я до кінця зчитую назву, типу я її відчуваю на якомусь такому клітинному рівні, але це не проблема. Річ у тому, що це книга про травму дівчини, яка пережила насильство в ранньому віці.
І це, ну, типу, цього вже досить для того, щоб подякувати авторці і хто тут, Вівату, за те, що ця книга існує, тому що такі теми треба піднімати. Я не певна, що я відчуваю, що ця тема розкрита на повну силу, як вона могла бути розкрита. З іншого боку, добре, що вона коротка, бо дуже довго читати про насильство, в принципі, особливо про насильство неповнолітніх, а тим паче дітей, це складне читання, при тому, що пані Євгенія насправді дуже делікатно пише про це. Це також, ти, типу, відчуваєш насправді дуже багато емоцій, але вона дуже так м'яко тобі, вона не дає тобі якихось деталей, і вона однозначно практично не приділяє уваги аб'юзеру, тобто людині, яка її травмувала, яка її зґвалтувала. Я маю на увазі персонажку, да? Такі книги мають існувати. Я вірю, що це можна писати потужніше, але при цьому попередній раз, коли я говорила про те, що там слабко написана книга, вона реально була написана слабко, це був фізик, хештег фізик, не пам'ятаю, забула вже, все забула всі, ну, неважно. Десь я колись говорила на тему того, що це було про бридкого вчителя в школі, чи навіть не в школі, здається, в якомусь училищі, де він користувався своєю посадою, своїм впливом для того, щоб, типу, як заманювати до себе молоденьких підліточок. І та книга досліджувала, як це страшно, коли ти взагалі, типу, є людина з позиції сили, і ти не знаєш, чи ти взагалі маєш право відчувати цей дискомфорт, який ти відчуваєш. Тому що за замовчуванням у нас якось вкарбовано оце, що доросла людина, що до неї має бути повага, що це вчитель, до нього має бути повага, що він знає, що він робить. І ти починаєш скоріше сумніватися в собі, ну, принаймні, моє покоління дівчат. Я сподіваюся, що сучасні дівчата вже трошки більше прислухаються до себе і мають трошки більше дискурсу навколо цього. Власне, в тому річ, що оцей дискурс, він важливий. І от хештег «фізик» було написано дуже слабо, але про дуже важливу тему. Оця тема ще важча, тому що тут мова не про гіпотетичні якісь травми головної героїні, не про травму того, що з нею мало не сталося, точніше, це не гіпотетика, я перепрошую, а не про те, що мало не сталося, а про те, що таки сталося, і головна героїня прибувала в собі ці спогади, але вони все одно мають вплив на її життя. І вона описує, типу, своє щоденне життя, якісь свої стосунки. Тобто таке враження, що Її життя йде далі, вона здорова, у неї є якісь мрії, у неї є якісь бажання, гормони, там, якісь, хочеться уваги, соціалізації, але щось не так. Таке враження, що просто десь щось її обмежує. Це типу така лайтова подача, тому що буває багато різних проявів, ми ніколи не знаємо, хто на що і як буде реагувати. У головної героїні наче як нормальні рідні, наче як нормальне коло спілкування. Тобто це теж ніби як така контрольована, безпечна територія для обговорення важкої тематики. Але все одно авторці, при тому, що я досі вважаю, що в деяких моментах могло бути написано потужніше, але ну, не всім же ж треба бути Кейт Елізабет Рассел з її темними Ванессами і так далі. Можливо, я просто трошечки виношу в собі оце розуміння тексту, можливо, я його перечитаю, і мені видасться написання якраз ідеальним. Я не знаю. Поки я читала, були моменти, які мене трошечки напружували, тому що вони мені видавалися штучними. Але коли ти читаєш, ти свариш себе за те, що ти взагалі припускаєш, що щось у цього може бути штучне. Це типу небезпека, тому що сама по собі тема настільки делікатна, настільки болюча, що, здається, просто говорити про неї це вже достатньо. Тому я не певна, наскільки я глибоко можу розмірковувати про цю книгу, бо не скрізь я можу сформулювати, що мені не так, я не критик і я не письменник. Книга однозначно не залишила мене байдужою, і її однозначно було легко читати. Мінусів також однозначно, на мою обивательську думку, достатньо, але я про них не готова говорити, тому що в мене немає інструментів, мені здається, про те, щоб говорити, чому мені працювало чи не працювало щось одне чи щось інше. Загалом я книгу раджу, і я хочу, щоб про такі теми ми говорили більше, і щоб, як мінімум, ми не уникали цього дискомфорту, тому що, ну, мені здається, вже досить часів я в доміки, воно не робить. На цьому все. Оце таке у мене було читання в жовтні. Я розумію, що це kind of жалюгідно робити раз на місяць відео з підсумками прочитаних 5-4 тонесеньких книжечок, але поки що я пишаюся навіть цими досягненнями, тому що це краще, ніж нічого. Плюс я читаю по роботі все одно. Тобто у мене немає ніяких не читунів або що. Я просто не маю іноді емоційного запасу знімати.
Іноді банально просто умову. От прямо зараз у мене торохтить стиралка. Я дуже сподіваюся, що вам її не чути, бо вона гидко торохтить і мене відволікає, я власних думок не чую. Оце таке. Мені цікава ваша думка передусім про оцю книгу, чи ви її читали, вона досить свіженька, вона, здається, цього року вийшла у видавництві «Віват». Ну, якщо вам є що сказати про інше також, але передусім от конкретно про цю. Тому що я поки що не певна, що я чітко собі розумію, в яких місцях, що мені було так, що мені було не так. Чи ви читали, чи ви її радили б комусь, чи радили комусь, і як ви думаєте, має виглядати цей дискурс, чи взагалі він потрібен, на вашу думку? Оце таке.